Давайте почнемо взагалі з того, які зміни відбулися в системі забезпечення допоміжними засобами українців, ну, скажімо, за цей рік, ну або, можливо, з початку повномасштабної війни, яка дуже сильно вплинула на фізичний стан українців.
Хотів би наголосити, що на сьогодні держава повністю безкоштовно забезпечує протезування і допоміжні засоби реабілітації як для військових, так і для цивільних, тобто для всіх, хто це потребує. Якщо казати про основні зміни, які відбулися, то перше, мабуть, це буде в нас зменшення бюрократії шляхом цифровізації процесів, тобто на сьогодні черг немає на забезпечення допоміжних засобів реабілітації, а інше – це відкриття ринку. Тобто ще декілька років тому тільки деякі підприємства мали доступ до ринку протезів чи допоміжних засобів реабілітації. На сьогодні це більше 100 підприємств по Україні. Сьогодні людина може повністю подати заявку на забезпечення протезного виробу чи допоміжного засобу реабілітації онлайн через соцпортал на сайті Міністерства соцполітики, чи звернутися на місці до ЦНАПу, до управління соціального захисту населення чи до фонду. Відповідно, якщо казати про статистику, то за минулий рік скористалося 74% людей саме ЦНАПами та управління соціального захисту населення на місцях.
Ну, а скільки загалом за минулий рік отримали допоміжні засоби реабілітації, зокрема протезування, за останній рік, ну або за весь період повномасштабної війни?
Якщо казати на дані Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, то з початку цього року допоміжні засоби реабілітації було надано 47 тисяч людей. Це у нас 168 тисяч допоміжних засобів реабілітації. Якщо казати конкретно про протези верхніх, нижніх кінцівок, то це було забезпечено 7 тисяч протезів для 5 тисяч людей в Україні.
Якщо говорити про ті засоби, ну ми їх називаємо засоби, але що це? Яких цих засобів потребують зараз українці найбільше? І це загалом ситуація, чи це окремо для військових, для цивільних?
Ні, це і для військових, і для цивільних. Тобто ми забезпечимо як і військових, і цивільних допоміжним засобами реабілітації. З основних на сьогодні це у нас протези, ортези, крісла колісні, палиці, милиці, протези молочної залози. Тобто це найбільш такі, які користуються так сьогодні українці, які потребують, точніше, українці на сьогодні.
Взагалі, як відбувається оцей процес?
На сьогодні людина може сама обрати протезне підприємство чи підприємство, яке забезпечує засоби реабілітації, і може обрати сама засіб цієї реабілітації. Ну, дійсно, лікар має призначити. Тобто на сьогодні у нас діє ВЛК, ЛКК, МДРК. І з 1 січня 2025 року почали діяти експертні команди. Вони призначають ті засоби, які необхідні людині. Тобто, якщо ми кажемо, що людина втратила нижню кінцівку, то відповідно їй призначається протез нижньої кінцівки, і до цього протезу також призначається крісло колісне там і милиці. Тобто далі людина звертається з заявкою, що вона хоче отримати ці допоміжні засоби реабілітації, фонд погоджує цю заявку, і людина, використовуючи сайт, який почав працювати з цього року, protez.msp.gov.ua, може обрати відповідно те підприємство, яке буде найближче до цієї людини, і далі вже обрати разом з протезистом ті вироби, які вона хоче. Із основних змін також хотів би відмітити, що на сьогодні людині не потрібен статус, я кажу зараз про статус інвалідності, щоб отримати відповідний протез чи допоміжні засоби реабілітації.
А який загалом бюджет спрямований на протези, ну і на допоміжні заходи реабілітації? Чи він фіксований, чи він змінюється залежно від кількості заявок, наприклад?
Він з кожним роком росте. Якщо казати про 25 рік, то на сьогодні у нас 4,6 мільярда на 25 рік закладено для допоміжних засобів реабілітації, в тому числі і протезів. Якщо казати про високофункціональні протези, то це трошки більше 1 мільярда на цей рік у нас закладено.
А загалом, якщо говорити про підхід держави у сфері допомоги людям з інвалідністю, то який він зараз? Над чим ви працюєте, яким він має бути в ідеалі?
Ну, у нас сьогодні підхід, що в центрі любих змін, які ми впроваджуємо, це людина і її гідність. Тобто ми відходимо від, так як зазначив, статусів, ми фокусуємося на подоланні бар'єрів, ті, які заважають людині активно і повноцінно жити. Тобто це основний на сьогодні наш підхід.